Люденьки, всім привіт! Файне місто Івано-Франківськ, в якому я не був декілька років, зустрічає неймовірним сонечком, бо сьогодні вранці, коли я виїхав, туман був просто неймовірний і доводилося їхати набагато повільніше, тому я трішки навіть запізнився. А приїхав я сюди не просто так, зараз буду розповідати. А приїхав я у Франківськ забирати ось цю красу, яка тепер у нас поїде кататись по місту Харків. Цей автомобіль було придбано за послугою автопідбір, яку ми також надаємо. Була зроблена попередня перевірка цьому автомобілю, тому сьогодні я просто приїхав, перевірив документи, перевірив автомобіль, що він плюс-мінус <laughs> такий самий, як і під час огляду був. І тепер моя задача його доставити, транспортувати вже до нового власника, який є моїм близьким товаришем. Щодо самого автомобіля, це у нас Mazda CX-30, хотів сказати вже MX-30, така сама, як у мене електрична, але це бензинова версія, на базі якої практично зроблено електричку, одну єдину Mazda, яка вже не випускається з цього року. Автомобіль зі Сполучених Штатів, автомобіль попередньо мав легкі пошкодження, був відремонтований і треба подякувати продавцю за те, що він вказав на всі нюанси автомобіля, показав процес ремонту, як воно все відбувалося, які пошкодження були і як воно все ремонтувалось. Маю сказати, що у знайомого стояв вибір перед всього двома такими Маздами. Одна була в Києві, одна у Франківську. У Києві продалась, тому <laughs> залишився один варіант. І добре, що він підійшов по стану, в першу чергу косметичному, по відновленню автомобіля і, найголовніше, по бюджету. Саме тому ми його і забираємо, цей автомобільчик. Це в нас збірка кінця 2019 року, тому що вікна всі 2019 року, але на облік вона стала 2020 роком. Під капотом 2,5 літри бензин, атмосфера, передній привід і у нас звичайний класичний гідротрансформатор. Автомобільчик, ну, як в принципі і всім американським, чи то, можливо, питання самої Мазди, має певні нюанси по відновленню. <laughs> Так би мовити, не завжди після ДТП навіть легкого вдається вивести ідеально зазори, або, знову ж таки, дуже залежить від того, хто відновлює. Ну, як бачите, оцей кутик правий мені навіть через камеру в око кидається, але в цілому, врешті, автомобіль на свої 118 тисяч кілометрів виглядає доволі таки непогано. Що цікавого, що під час огляду було виявлено геть погано передню гуму, продавець її погодився поміняти, поміняв вже на зимову. У автомобіля були проблеми з акумулятором при запуску, як виявилось, потім при перевірці на СТО просто була практично не закручена клема на акумуляторі. Ну і, в принципі, особливих якихось нюансів, нарікань, окрім невеликих косметичних на свій пробіг 118, та плюс це все ж таки у нас Америка, де не так охайно відносяться до автомобілів, як в тій самій Європі, то от якісь нюанси все-таки присутні по автомобілю, але в цілому за свій бюджет, маю сказати, це доволі непогана пропозиція. Це все-таки кросовер, потужний доволі, 190 коней практично має. І ну, все ж таки який-не-який збільшений кліренс. Колеса немаленькі. По нашим дорогам якраз от, особливо тут на Івано-Франківщині, їхати на ній приємніше. Та і в цілому все ж таки японці, вони м'якше від тих самих німців, тому я й собі електричку японську залишив. Ну і на цьому якраз по таким дорогам їхати доволі таки приємно. Найважливіше це, мабуть, все ж таки водійська сторона. Тут теж є сліди зносу, але вони доволі таки несуттєві, як бачите, поріжки ще більш-менш живенькі, сидіння. Тут головне це кермо. У Mazda воно доволі швидко глянцюється, і тут є сліди такі від нігтиків, ну але це такий момент через кермо не купувати автомобіль, коли якби основна частина кузова все ж таки є гарною, є задовільною, скажімо так, то неправильно кермо можна перешити. Косметика, в принципі, багажник доволі таки непоганий. Я не знаю, чи правильно я сказав, це CX-30 чи це X3, бо Mazda там перейменовує свої моделі періодично. <laughs> Так, тут ще плюс є запаска, повний комплект, домкрат, ключик, петля. Точніше, навіть це не петля, а гачок, щоб знімати кришку попереду. Відкидається сидіння 30 на 70, немає тут у нас, немає полички, бачу, в багажнику. І немає люка швидкого доступу в багажник, як це є у багатьох європейців, до чого я в першу чергу звик, і мені навіть на моїй електричній Мазді це незручно. Дуже не вистачає цього лючка, коли іноді щось везеш. Це не універсал, тут багажник хоч і не малий по об'єму, але він короткий. І от того лючка іноді не вистачає. Ну, але то вже як є. Такий двохствольний вихлоп. Маю сказати, що от проїхавши 20 км, від'їхавши на цьому автомобілі від Франківська, що доволі живенько він їде. Все ж таки 190 кінських бензинових на передньому приводі, на такий доволі неважкий кузов, він щось біля 1,5 тонни важить. Хоча сам автомобіль, по суті, по своїм розмірам, габаритам, якби і класу, плюс-мінус співвідносний до тієї ж самої Mazda трійки, яка в свою чергу якраз відноситься до С-класу. Тобто 1,5 тонни – це трішки менше, ніж важить мій повнопривідний Volkswagen Golf в кузові універсал. Ну, тобто, але це кросовер у нас з великими колесами. І їде він доволі таки весело. І це при тому, що в нього немає турбодвигуна, в нього звичайна атмосфера.
Так, під капотом. Щось у фарі у нас торохтить, коректор дуже схожий на це. В принципі, все доволі таки живенько тут. Метал не пошкоджений. Тут є деякі нюанси, які приїхали сюди ще зі Сполучених Штатів в цьому автомобілі, які роблені були там. Тобто ремонт робиться не тільки в Україні, про це я вже говорив не вперше в автомобілях про автомобілі зі Сполучених Штатів. Тут, в принципі, по підкапотці чогось кримінального не помітно. Вон трішки стяжечок, але і вони можуть бути заводські, хоча тут їх не помітно. Знизу у нас сухенько. А найголовніше, мабуть, це те, що захист, ці пластикові всі щитки, вони на місці, <laughs> вони цілі, бо дуже часто в автомобілях, які по цим помаранчевим штукам на освітленні розумієш, що вони зі Сполучених Штатів, в дзеркало помічаєш, що вони летять за тобою по трасі, і в них там знизу прям все дребежить, бо воно або на стяжках, або не прикручене, або гвинтики, або нема куди прикручувати. Тут, в принципі, все добре. Автомобіль після перевірки експертом їздив на СТО, на підйомник, його там перевірили. Ну, повторюсь, моя місія – це от забрати його, перевезти. Правкою стою, думаю, а чи я правильно під'їхав взагалі, <laughs> бо звик, що праворуч ж паливний бак. Ну, то наче по значку, наче праворуч, підемо заливати. Тепер головне не забути, що тут бензин, а не дизель. Та, ніякі знаки не допомагають, треба переїжджати. Відчуваю себе блондинкою. Аж заправщик сміється з мене. Одразу ж негативна сторона такої м'якості приємної по поганим дорогам – це погана маневреність. Автомобіль доводиться, ну так, тримати обома руками за кермо, тому що він піддається дуже легко нерівностям, починає їхати одразу, куди тебе нахилило, і він туди починає їхати. Це і в моїй Мазді електричній присутнє, мені здається, це така особливість самого бренду. І ще один момент, через який не поженеш на нерівностях, навіть при тому, що тебе менше трясе, менше вібрацій, поштовхів від поганої дороги. Окрім поганої маневреності, <laughs> ще й зависока, ну, на мою думку, після дизелів, знову ж таки, зависока витрата пального. От я зараз їду дуже рідко до 110 розганяюсь на обгонах, і я маю 6,7. При тому, що, ну, тут багато така звивиста дорога постійно, не швидко я їду на ній. Там 80, 90, кажу ж, рідко 110. І вже я маю 6,7 на передньому приводі, на такому невеличкому кросовері. Ну, але Атмосфера без турбіни, що хотіти, і гідротрансформатор. До нього в мене теж є зауваження, не в плані його справності, а в плані того, ну, це не супер останній якийсь гідротрансформатор, в плані того, як він відкликається на педаль акселератора. Ти їдеш, на якій би там не було швидкості, хочеш поїхати, хоча б трішки натискаєш на педаль акселератора, ну ви зрозуміли. Він або думає довго, або шукає, потім вмикає нижчу передачу, і в нас під капотом потім, давайте продемонструю. От ми їдемо, наприклад, 70 до 80, хочемо поїхати. Гень! <laughs> 3 плюс, двигун чути в салоні, якби. Ну, але знову ж, якщо їхати спокійно, а автомобіль доволі таки тихенький, знову ж повторюсь, м'якенький, комфортний. Тому якщо не літати як мамкін гонщик, то доволі таки непоганий вибір, я б сказав. Бо єдине, що тут ще є режим шпрот, коли його натискаєш, то оця задумка гідротрансформатора, вона зникає. Ну, але постійно в ньому стружити, якби то не є добре. Вимикаємо. І от що цікавого, у автомобіля, як виявлено, було декілька ДТП. Те, з яким воно приїхало в Україну, воно було не першим і, маю надію, все ж таки останнім. В Україну автомобіль приїхав з пошкодженням лівої сторони, тобто в передню фронтальну частину був удар по пластику, але при цьому спрацювала колінна подушка і подушка в кермі. І це, що мене здивувало, що автомобіль після відновлення в Україні має гірші зазори. От якраз права сторона тут по бамперу він дещо, ну, якби не ідеально виставлений, скажімо так. От якщо ви зрозуміли, оця частина. І отут у нас по бамперу от також стик дуже близько. Ну, але це все виправиться вже у Харкові по прибуттю. А от по лівій стороні, по правій, вибачаю, стороні у цього автомобіля було ДТП ще в Сполучених Штатах. Тут пробивається більша товщина фарби, видно, що все робилося. Але <laughs> питань по зазорам немає. Зазвичай, коли якісь ремонти робилися на автомобілях ще в Сполучених Штатах і вони приїжджають в Україну, то ті деталі відремонтовані гірше, ніж ті, які були ремонтовані в Україні. Ну, направду скажу, що у нас майстри в Україні рукасті вже скільки автомобілів відновити, рука набита, очі набиті вже, як то кажуть, ну, майстри на всі руки. А от те, що робиться там, за кордоном, ну, не завжди якісно це робиться. То тут якось зворотній варіант. Права сторона тут зауважень немає.
А от до лівої сторони, як бачите, є невеличкі питання. От по правій без зауважень, на жаль, звітів по правій стороні я не маю, а от по лівій те, що залишилося, то воно є. Трішки не ідеально тут виглядає пластик, оці захисні накладочки на водійських дверях особливо, от її помітно якби. Але в цілому за свої гроші з таким пробігом та ще з такою комплектацією, що важливо, двигун, коробка. У нас є безключовий на водійських дверях багажник. Автомобіль повністю заряджений всіма асистентами: автосвітло, смуга руху, адаптивний круїз, мертві зони в дзеркалах, запобігання зіткнення фронтальне, переднє, коли ви виїжджаєте на перехрестя чи з місця паркування кудись виїжджаєте, автомобіль за цим всім слідкує. Дзеркала у нас регулюються, підігріваються. Єдине, що у нас шкіряні сидіння, але вони з механічним регулюванням повністю. Мультимедійка, Android Auto, CarPlay, тільки треба USB-A, ще кабель десь знайти. Я взяв з собою USB-C, тому їду, телефон тримаю, якби навігацію на телефоні в руці, не на екрані. Немає карти навігації, автомобіль тільки на англійській мові, тобто її треба прошивати під, ну, коротше, локалізувати, щоб воно все працювало, але якщо користуватися цими сервісами Android Auto, CarPlay, цього буде абсолютно достатньо. Друзі, якщо ви розглядаєте до купівлі вживаний автомобіль на українському ринку, чи зі Сполучених Штатів, чи з Європи, чи місцевий взагалі, або, можливо, ви взагалі займаєтеся підбором автомобілів, дуже раджу звернути увагу на товщиноміри від компанії Profiline, якими я і моя команда користуємося вже більше 6 років. Вони мають дуже широку лінійку, можна підібрати під будь-які задачі, від простих, коли ви самостійно йдете кудись на базар чи їдете до власника купувати, до професійних, які можуть визначити металізовану шпатлівку, які визначають матеріали, метали, які знаходяться під фарбою, чітко розрізняють товщину шару, то взагалі мега рекомендація вам придбати саме такі товщиноміри. Посилання на купівлю їх буде внизу під цим відео, це перевірений магазин, і там вже буде промокод на знижку, щоб ви могли придбати його вигідно, а купівля вживаного автомобіля для вас не обернулася якоюсь потім неприємною несподіванкою. Тому товщиномір мати при купівлі автомобіля зараз дуже і дуже важливо. Він сам навіть нагадує. Я помічаю, що у нас багатьох людей дивує те, що у нас українці дуже багато купують автомобілів, кросоверів з переднім приводом. Велика кількість людей вважає, що це просто це неправильно, це неповноцінний кросовер, якщо він на передньому приводі, треба тільки 4х4, АВД і без всяких муфт і так далі. Але якщо поглянути більш детально якби на запит замовника цього автомобіля, то все виходить, все збігається і все Як я вважаю, максимально правильно. Поясню. Дружина мого знайомого, для якої купується цей автомобіль, вона зараз їздить на Hyundai Elantra 2016 року, там майже 2017 року. Ми його купували у 2020 році, також з невеликими пошкодженнями зі Сполучених Штатів. І от вона проїздила на ньому там декілька тисяч кілометрів, тобто в неї пробіги невеликі. Але хочеться іншого по зовнішньому вигляду автомобіля для дівчат, для жінок. Ну, це важливо, це важливіше, ніж там наявність повного приводу чи якихось опцій в автомобілі. Зовнішності хочеться новішої, хочеться сидіти вище, бо кросовер — це окрім якихось там прохідних характеристик, через які часто їх купують, ще й має вищу посадку, краще огляд, ти маєш зручніше сідати, вставати, адже вона їздить виключно по місту, на роботу, з роботи і по якимось своїм справам, якби трішки більше кліренс, звіси по бамперам. Ну, тобто цей автомобіль в межах міста буде дещо зручніше. Hyundai Elantra також була двохлітрова атмосферна на гідротрансформаторі. Тут у нас 2,5 атмосфера на гідротрансформаторі, передній привід. В принципі, основні запити цей автомобіль перекриває і найголовніше, повторюсь, він подобається візуально людині. Це, як мені здається, найголовніше. Тому гадаю, що таке придбання, воно є доволі таки доцільним. Плюс автомобіль мав невеликі пошкодження, косметика виключно, без якихось там суттєвих речей, які вплинули на конструкцію всього автомобіля, що потім може якісь питання мати в майбутньому. Гадаю, він їздити і буде тішити нову власницю так само, як тішив когось в Сполучених Штатах до цього.
Що мені не подобається в усіх американцях, це ліве дзеркало. Я не знаю, чому праве нормальне, а у лівого така сфера <laughs> незрозуміла. Це те, що я в першу чергу б міняв на автомобілях зі Сполучених Штатів. Як для себе, так, мабуть, і для продажу, щоб воно ну нереально з європейської машини, коли пересідаєш, якось десь виїхати з якогось повороту, треба дуже довго звикати. Я по витраті, до речі, трішки притиснув на ділянці від міста Броди до міста Рівне. І от що я отримав 7,6 літрів порожній автомобіль, одна людина скрізь по обмеженням, населені пункти. Ну, щось таке. 7,6. Але маю зауважити, що воно хоча б їде. 2,5 літри атмосфера. Та, гідротрансформатор, тут до нього є питання, звісно, після роботів, коли ти звик чітко, швидко спрацьовує, коли воно все. Але, ну, воно хоча б таке більш-менш динамічне авто, маю на увазі.
Друзі, якщо відео вам було корисним, тисніть вподобайку. Інформацію про нашу послугу, підбір автомобіля і разові перевірки автомобілів в Україні ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на нього є завжди в блоці опису до відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, чи то пригон з Німеччини, чи то підбір в Україні, чи разові перевірки в Україні. Будь ласка, ми до ваших послуг допоможемо і вам підібрати чи перевірити якісно автомобіль, і ви Зробите своє рішення, купувати його чи не купувати на основі вже нашого звіту. Свої думки, коментарі, щоб ви придбали, наприклад, для жінки в такому плюс-мінус бюджеті, з такими запитами, лишайте внизу в коментарях, можливо, є жіноча частина, відкоментує, чи подобаються їм такі варіанти, чи ні, чи придбали б його, чи ні. Буду дуже вдячний за активність внизу. Підтримайте регулярний збір, реквізити якого також є в блоці опису. Волонтерам Харківської організації «Паляниця Харків» також необхідні кошти для того, щоб продовжувати підтримувати наших військових. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.